І так, всім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Кілька років назад ми самі побудували будинок з чоловіком. Зараз ми займаємось внутрішніми роботами. Довго не було відео, не хотіла я його випускати. Для мене сьогоднішнє відео найважче відео, але все по порядку. Знайшла ще старіші відео з нашої зими. Зараз у нас снігу вже немає, але ще хай трішки в цьому відео буде казки. А тут сумах у нас казково розцвів. Дуже гарно, своїми свічками він так прикрашає нашу ділянку. Дивлюся один кулінарний канал з Кавказу, там вони дуже сильно користуються сумахом. Ну, колись треба попробувати. Так, ми тепер з Васею переживаємо за наших пташок. <laughs> Починаємо їм насипати якогось насіння, якогось зерна треба ще насипати. Взагалі, напевно, прийдеться їм зробити сонце якусь годівничку. Ми за них переживаємо, а як вони мають зараз їсти? Я не знаю, нас в школі вчили, <laughs> що якщо наступає зима, кожен має подбати про пташок. Якщо кожен це зробить, вони всі виживуть. Ось так нас вчили. Я це дуже добре пам'ятаю, щось мені це так запало в душу. <laughs> І тепер, коли зима, і ось ковром такий сніг, я переживаю, де вони здобувають собі їжу. Любці, де вони здобувають собі їжу? І наші коті, коли пташки сюди прилітають, вони всі сидять в вікнах. Як вони це люблять! Для них це просто як кіно дивляться. Planet Animal, ось. <laughs> Прямо канал Discovery. <laughs> Зимонька зима. Яка ти краса. А хто це в нас тут такий от тьопи-тьопи робив? Це наші коті, сонце? Оці от тьопики. Чиї це тьопики? Певно, наші коті бігали. Точно. А, і ще дружок. Точно дружок. Деколи, коли йому сумно стане, сюди підходить собі, тут дивиться, подивиться на нас, перевірить, чи ми вдома, і біжить собі в свою будку. Ми там привітаємося з ним. <laughs> Дружок, привіт, і він далі біжить. О, це все його тьопи, напевно. Ні, ну це, напевно, Любці тьопи. А ось і перший горобець. <laughs> А тут мама мені вислала цукерок з Італії, їх так багатенько, і щоб не з'їсти їх всіх зараз, я тако собі придумала, що я їх розкладу в ці карманчики, якби такого календаря, ну, такий у вигляді ялиночки, і все, і буду по чуть-чуть їх витягувати. <laughs> І так буде ближче до Різдва, і швидше дні будуть іти. <laughs> Але коханий також просік цю тему, і все, і потихеньку він також разом зі мною їх під'їдає. Діти щось не дуже за тим слідкують, а ми з Васею залюбки. Залишаю зараз заявку на цьому сайті, записую Васю на курс, щоб він спроектував мені кухню. Ну, взагалі вчився на меблі. Ось, зараз вичитую, вартість ось тут така.
5 занять. Ну, там є різні рівні, якби все, що завгодно можна собі вибрати. Індивідуальний підхід. Я так бачу, людина працює з експертом на своєму об'єкті. Тобто, в даному випадку я хочу кухню тут розробити, щоб Вася навчився розробляти меблі, але на прикладі моєї кухні. Ось так. Тут вчать створювати креслення, яке можна потім відправляти на розкроєння. Ну, це те, що мені потрібно. Кожен урок розписаний. Якраз ми запланували взимку тим займатися. Він встановлює вже програму. Там така має бути програма, «Просто» називається. Там, де можна креслити інтер'єр. Ну, переважно там меблі, так зрозуміло, креслять. Вже зв'язалися ми з цією вчителькою, яка буде Васю навчати. І вона сказала її закачати ту програму, і тоді подзвонити, і все. І буде починатися уроки. Свого коханого саджаю за парту. <laughs> Так, сюди перенесла всі свої подаруночки, поки що так будуть в мене стояти вони. Ось так упаковані. Ну, що поробиш? Ну, поки ми отак от з коробочками живемо. Ось так. Мої подаруночки чекають свого часу. Клас.
Перший крок – видалити зайву точку. Ну, можете будь-яку точку виділити і натиснути Delete на клавіатурі або на відняти.
Як там вернутися? Ага, зараз.
І так, прийшла пора посіяти кімнатні рослини. Це буде огірок, помідор, базилік, буде зелений базилік і також фіолетовий. Мені, до речі, вони не получалися, а ось помідори і огірки мені вийшли. Посію, нехай буде, все-таки на сніданочок так непогано собі щипнути якоїсь зелені взимку. Це все в вазонку росте, ну нехай буде. Я думаю, що мені цього року також вийде. Хоча це насіння прошлорічне. Ну, надіюсь, проросте. Зараз буду ставити на ватку і буду дивитися. Ще хочу до нового року зробити мікрозелень. Маю пшеницю, маю горох, зроблю. Ще, можливо, докуплю собі якусь зелень, піду в Епіцентр, подивлюся. І нехай будуть якісь такі трави, будемо вживати їх взимку. Мені здається, що це дуже хороша альтернатива. Не обов'язково жити на якихось хімічних овочах, можна зі своїми руками зробити. Ну, якось так зробимо. Пробуємо перший рік так зробити мікрозелень. Ніколи тим не займалася, буду вперше це робити. Надіюсь, вийде. Посію на ватку. Хай проросте мені. Хочу в землю класти пророщене насіння. Це буде доказ того, що насіння живе.
Так, і буду постійно слідкувати, щоб було тут волого. Насіння буду пророщувати в теплі. 25 градусів йому потрібно. Як проросте, посаджу і знижу температуру. Так, в ванні. Так переживала за оті коврики, чи буде все добре з ними, як вони будуть в експлуатації. Купляла їх в Юску. Ну, вони білосніжні коврики. Я весь час переживала, як вони будуть. Так ось, що скажу, без проблем. У мене вони без проблем. Ну, по-перше, ми тут босі ходимо, а по-друге, я їх стираю в машинці. І все, і вони в мене білі. Немає ніяких проблем з ними. Взагалі немає. Взагалі немає в мене з ними проблем. Супер. Так що я не буду боятися білих коврів. <laughs> Ну, чого, ну вони дуже гарно тут освіжили мені кімнату. Так що клас. Так, починаємо робити кухню. Все оце барахло виносимо. Поки що буде кухня в нас в котельні. Так, зараз ми це все переносимо. Витягли вже холодильник звідси. Це все забираємо, поки що ці шкафи не викидаємо, тому що ще деякий час будемо користуватися ними. Поки що там будемо готувати їсти. І умивальник там буде. Так, одним словом, все виносимо, закриваємо тут плівкою, купляємо плівку і будемо робити вже тут ремонт. Бо ми вже скоро замовляємо сюди меблі. Так що поки що будемо ось тут. Сюди холодильник поставили, тут буде плитка і так далі, так далі. Ну, десь 2 місяці, напевно, придеться нам тут побути. Сама котельня буде робитися в саму останню чергу. Так, тут Вася вже поклав плитку для того, щоб ми тут все розположили. І ми будемо зараз це робити. Так що, ось так, поки що все так страшно. Ну, кажу, цю кімнату ми, напевно, в саму останню чергу будемо робити в нашому будинку. <laughs> Поки що буде такий перевалочний пункт. Так що ось так, працюємо далі. Довго не було відео, не могла я випускати відео, бо у нас Любочка захворіла. Я пізніше розповім, що з нею сталося, в кінці відео вставлю.
Вона в мене на руках майже 10 днів ми вже з нею на руках. Ось так, не спимо з Васею. Кожні 2 години ми накручували години, капали це все їй. Ось таке в неї. Так, в кінці відео озвучу, чому так, що сталося. 10 днів ми біля неї тут відкачуємо її. Було під питанням, чи вона виживе, а зараз буде під питанням, чи вона буде ходити. Ось так. Тому поки що так. Зараз їдемо до лікаря, тому вже зібрали таку коробочку. Зараз будемо кріпити сюди скотчем. Їдемо на вже четвертий прийом в лікаря. Вправив він же її хребець один тут. Зараз будемо дивитися, що він нам далі скаже. Ну, а в кінці відео все роз'ясню, що сталося. Так з Любочкою засиділася, що поставила оце пророщувати насіння і забула про нього. А воно все попроростало. Базилік і огірки. Ось які ж огірки, це є кімнатного типу. Так, базилік такий фіолетовий, зелений і огірки. Помідори взагалі навіть ще не проклюнулись. Можливо, насіння застаре. Ну, це ще прошлорічні, прошло-прошлорічні, я б сказала так. Ну, буду пробувати якось посадити, тільки ще немає ні землі, ні горщиків. Треба буде поїхати в магазин і це все купити. Ну, але так непогано, ось така от вже такі огірочки. У мене огірочки виходили на підвіконнику. А це так. Посадив і забув, я бавитися з тим не буду. <laughs> Ну, на сніданок мали. Ну і базилік. Базилік також мені треба. Хай буде, не помішає. Ми ту кухню забираємо, а Вася Осік придумав яйця зварити на вечір. <laughs> Нормально. В якихось таких спартанських умовах. Вася купив кубасу, зараз чистить чесник і з яйцями. Отака буде у нас вечеря сьогодні. <laughs> Коли життя без кухні, воно таке. Так, кухню перенесли поки що сюди. Будемо тут користуватися <laughs> за такими дверима. Ну а що робити? Ну, ось так ми розположилися. <laughs> Так, десь, напевно, 2 місяці так побудемо. Ну, це так мої якби такі придумки. Я думаю, що, можливо, нам це займе 2 місяці. Ремонт, маю на увазі, кухні і самі меблі. Ось так. Ну, поки так будемо готувати. Ну, а що? Ось така плита в нас. <laughs> Вася десь знайшов її на якомусь об'єкті старому. Ну, зато Вася мені сюди вже поставив посудомийку, нею користуюся, прям вмонтувала її тако. Така задоволена цією машинкою, просто бомба. А це Bosch.
Супер, відмиває супер. Ну, звичайно, як поскладаєш посуду, це також має значення. Я рахую, що вона не є дорога, ця машинка. Ну, напевно, десь ми купляли її за 15-16 тисяч, наскільки я пам'ятаю. Така машинка, яка вмонтовується. Користувалися ми такою в Німеччині дуже крутою машинкою. Дуже дорога, видно, вона була, що, ну, чесно, я не бачу різниці між цією машинкою і та, що в Німеччині в нас була. Можливо, там просто було більш можливостей ось так. А я машинкою цією задоволена, мені навіть краще не треба. Відмиває божественно просто в мене. Вся посуда ідеальна, вся посуда чиста. Взагалі немає з неї проблем. Тільки замітила, що вона відмиває погано, коли я погано поскладаю її. Все. Я якось приноровилась до неї, і вона мені бомбова. Так, Бош, це є Бош. Ось скоро вона буде вмонтована в нашу мебель, але поки що вона вмонтована в таку мебель. <laughs> Все, супер, переживемо цей період. Нічого страшного, поки що поготуємо ось так, в таких спартанських умовах. Що поробиш? А я продовжую тим часом далі перебирати тут все. Ось так повитягувала все сюди на землю. Так, перебираю дуже багато речей, дуже багато викидаю. Не потрібно мені того всього. Того барахла ми просто користувалися ним, поки було так от все в такому стані. Ось, зараз перебираю, мию, відмила вже духовку свою новеньку. Це нова духовка, просто ми нею користувались поки що в ремонті. Але я її вже відмила, так що вона готова вже вбудовуватися в нову мебель. Так, ну що, зараз посортую весь хлам. Тут Янина кондитерка ще є. Також в неї буде спеціальне місце під кондитерку, спеціальний шкаф ми її виділяємо. Також зараз планую, як її правильніше зробити. Нижні шкафи я хочу якби все під шуфляди, а верхні це буде якби полки. Ну там я буду спеціальні розміри полки робити під свої якби розміри. Наприклад, ось соковижималка, вона також має мати певну висоту, поличка має мати, маю на увазі. Ну і так далі, так далі. Буду ще продумувати, сам дизайн продумаю. Ну, я вже казала, що ми з дизайнером працюємо над цією кухнею. Я думаю, що має дуже круто все вийти. Спеціально показую поки що бардак, щоб потім порівняти, як буде до і після. Так, ну так, воно все жахливо. В тому і є. Потім зробити красу. Так, ну поки що це все так страшнуватенько. Наша Нічуля вже зайняла собі місце. Нічулька, Нічуля, Нічулька. <laughs> Красуня. Вчора дала їм таблетки від глистів. Це була просто комедія. Наша татуля до сих пір до хати не може попасти. Так боїться, що я її знов засуну. І ось де вона сидить вже другий день. <laughs> Так боїться мене тепер. У нас був такий ураган, що в нас зірвав обшивку цю на басейні. Вася каже, я приїду, зроблю. Ну, поки так, обшарпаний стоїть басейн. Ну, ми його не ховали цього разу, не знаю. Правильно, неправильно ми зробили. Ну, поки так. Ну, не було часу нам до того.
Так що я ще навіть там недобре прибрала. Я собі так подумала, а що, в принципі, зараз таке тепло настало, ніби весна прийшла. Може, я піду ще щось собі там доприбираю, тому так як восени ми не мали часу до цього, можливо, навіть зараз взимку десь піду приберу. Ну а що, воно таке погода, як весна. І так прийшов час розповісти, що відбулося з нашою Любцею. Почався ранок, все було як завжди, ніщо не віщувало біди, як то кажуть. Ну, Любця вийшла, як зазвичай, в туалет на вулицю. Вони в нас завжди на вулицю ходять в туалет. Вийшла, і ми через деякий час чуємо якісь крики. Якби візги якісь такі, ну, таке от щось, ніби як собаки жеруться між собою. Ну, я собі сижу за комп'ютером далі, навіть уваги якби не звертаю. Чую, що Вася летить. Просто летить з такими дикими криками з другого поверху. Летить так, я не можу передати. Це я так довго розповідаю, але насправді це було дуже все швидко. Це було в лічені секунди сталося. Він летить. Ми нічого не розуміємо, що відбувається, ну, але по його реакції ми зрозуміли, що щось дуже серйозне. І також всі вилітаємо на вулицю. Я тільки встигаю побачити це, що втікають якісь собаки, і Вася, ну, в шоці, присів, плаче. Я за скільки років з Васею живу, я ще ні разу не бачила, що він плакав. Реально кажу, ні разу не бачила, що він плакав. Я кажу, що таке, що сталося? А він каже, вони її з'їли, розірвали. Я розвертаюся, І просто в шоці. Я побачила нашу Любцю на снігу, вся в крові, і сидить вона якби без ніжок, просто на животі. Здалося, що вони відірвали зад. Ну, спочатку так здалося. Ми навіть боялися до неї підійти спочатку. Ну, я це вже спокійно можу розповісти. Це була страшенна паніка, це були сльози, крики і так далі, так далі. Ну, я навіть зразу не змогла зняти це відео, <laughs> я знімаю зараз його через 2 тижні. От 2 тижні вже відбулося, і я вже собі його знімаю. Можу вже розповісти, тому що це був шок, це був такий стрес. Одним словом, на неї напали 3 собаки. Це сталося буквально от біля нашої огорожі. Якого милого ці собаки напали, я також не знаю. Вони здружать з нашими котами. Реально, це було дуже велике здивування. Ну, ніколи та собака не була замічена, що вона ганялася за котом і так далі, так далі. Це були сусідські собаки, їх було троє, вони всі напали на Любцю. Не розумію, що відбулося саме цього дня і взагалі чому та собака гуляла цього дня. Бо взагалі-то ця собака весь час на привязі. Чому її того дня відпустили, я не знаю. Вона якби сама по собі гуляла. Звичайно, ми розуміли, що вона не виживе з такими травмами, це реально було страшно. Ми веземо її до лікаря, то перший лікар нам каже, це без шансів, навіть нічого не робіть, їдьте зразу до Львова. Їдемо до другого лікаря, нашого лікаря. Ми раніше в нього лікувалися, він зараз відкрив свою клініку, і ми до нього поїхали. Він каже, нічого не робіть, дайте 4 дні, я вам скажу, чи варто за нею буде боротися, чи ні, тому що вона може не вижити взагалі. Каже, шанс має, але дуже маленький. Одним словом, ми зараз боремося за її життя. Друге питання, якщо вона виживе, чи вона буде ходити, але ходити це вже таке, чи вона взагалі виживе. Зараз таке питання стоїть. Дуже великий процент, що ні. Ну, ми робимо все можливе і все неможливе. Її дуже сильно покусали, в неї зломаний зад. Ніжки так як рухаються, почали рухатися, вірніше. Спочатку вони висіли як тряпочки, але лікар каже, що так як хребет не ушкоджений, але в неї переломаний таз. Тому не знаю, що далі буде. Зараз просто потрібен час. Цілий тиждень я спала з нею на підлозі. Ось так я розклала матрас. І так ми з нею спали. Вася спав окремо, а я тако з нею в залі. Палила їй камін, отак її доглядала. Вона не могла бути сама. Вона плакала, кричала. Я на тих нервах нічого не могла їсти. Ось тут згадала, що в мене була диня, яку я зірвала ще зеленою. І ось так я перебивалася. У мене коли стрес, я нічого не можу їсти. <laughs> Зразу худаю і все. Носила я її на руках, щоб вона чула моє тепло, мою любов. І так, щоб її якби животик ставав на місце, тому що в неї почались проблеми з животиком. І ось так, як з маленькою дитиною, я ось так з нею нянчилася. Це було просто, це не передати словами.
Наше життя було по графіку, кожні 2 години ми просиналися, ставали їй все закапували, щоб ті рани їй не гнили, тому що лікар сказав, що це є дуже серйозно. Але пізніше лікар замітив, що їй відгризли хвоста, і йому прийшлося його ампутувати.
Наша Любочка різали того хвостика, покрили серебрянкою такою. Ножки вже рухаються, але в неї переломаний таз. Цей таз після того, як оцей вже гній весь пропаде, то треба прокапувати їй то все. Нічого, Любочка, нічого. І без хвостика також можна жити. Нічого страшного, Любань.
Тому важко ще щось сказати, невідомо, вона виживе чи не виживе, але з кожним днем надія все гасне, віри вже такої немає, тому що ми бачимо, що все дуже серйозно, і з кожним днем все гірше і гірше. Просто повинно відбутися якесь чудо. Ну, отак, якщо коротко розповісти, що відбувається, ну, багато я що не розказала ще. Ну, напевно, що і не потрібно. Та, ну що, та живемо далі. Будемо дивитися, що буде далі. Ну, а поки що, всім дякую, до зустрічі!